Всім привіт, друзі! Мене звати Андрій. Ви на каналі дрон Deaner. Ну, Андрій, да, <laughs> мене звати. Так, неважно. В цьому відео я вам зараз розкажу. <clears throat> е, Покажу вам верніше, ой, о, о, такий ЗІЛ. Да, що я получив. Ой, бачите? Такий журнал. Господи, а де воно? А, блін, ось. І ще я отаке получив, да. <clears throat> І це Зил сто вісімнадцять Юность. Це туристичний автомобіль. Ось, бачите, бачите. Він даже цілий. Бачите, ось такі дзеркала тут у нього. <clears throat> Вибачте. Якщо ви не знаєте, для чого вікна, ну якщо деякі не знають, це для щоб туристи бачили верхні будівлі, там високі верніше, ну да. Така це антена тут. Ну, ось тут. <clears throat> Ось, дивіться, який, кра- дивіться, який кра- гарний. Це і тим більше, це і взагалі це дуже рідкісна модель. Тут написано ще й. Тут ще й юність написано на цих номерах. Такий багажник. Ось такі вікна тут ось. Ой, ну дивіться, який красень. Якщо кому от бачите, такі фари. Я його вчора получив. Да. І тим більше ось. Зараз відкладу. Ой. Ось такий журнал є. Да. Дивіться, який. Ось, бачите? Ну такий. У мене ще такий журнал є. Дивіться, ось. Зил сто вісімнадцять. Я не знаю, може, в Україні їздять такі ось. Дивіться, ось. Тут ще розказано про модель всю. Як вона їздить, як, який завод був тут, бачите. О, тут ще Москва була. Такий руль, все таке тут. Ну да, таке все тут, да. О, <clears throat> бачите. В следующем выпуске через две недели РАФ двадцять два нуль три Латвія. А в мене якраз буде журнал. А чому? Тому що я. А, почусь. Це в мене буде такий журнал про РАФ. І сама, і сама така іграшка буде РАФ. Це кіоск. Ну, стелаж для моделей. Да, як ми можемо побачити. Да. Ось такий малюнок. Тут така огромна, тут така. А, ну звісно, це справжня, це така. Дивіться, така игрушечна. І щоб не було пилу, я отак от закриваю. Як, отак от. Да.
Я не знаю, я вам не показував ще, що <clears throat> в мене ще ГАЗ тринадцять Чайка є. Ось, теж такий. Правда, конечно, фарка потеряна і антенна нема. Але бачите, він цілий. Га, старт ще називається. Блін, такий клас. Він теж цілий. Я теж якось зроблю таку штуку. Ось. Два рафи. Якщо не, не, не замітили, це така. Ось, бачите? Такий журнальчик. Ось теж якийсь такий невеличкий. Якийсь москвич, господи боже. Да, ось такий журнал разом, ну так от упаковано було. Ви, ви можете полюбуватися, я не знаю. Може, вам подобається модель. Як, якщо ви напишіть в коментарях, якщо вам подобається така модель. Бо мені вообще це як звізда на небі. Ні, ви подивіться на морду його. Таку морду. Так, все, не буду довго знімати. Я хотів вам розказати, що. Ось бачите, як ми можемо замітити. <clears throat> Ось, в следующому випуску РАФ буде. Такий, отакий журнал буде тільки про РАФ. двадцять нуль три Латвія. І по почті мені прийде сама іграшка. Отака. Тому, то, тому що я там підписав. Ну як там підписав? Ну там є така штука в інтернеті, там є, треба підписати, і воно тобі раз через два тижні, ось. Написано, виходить раз в дві неділі. Тому що це московське все. <clears throat> Блін. Да, я тому хотів сказати. Ну да. Ну, ось така машинка, ось теж якась газетка. Ось. Це з десяти посилкою, оце получилось, це з третьою посилкою. Папка для журнала. Да, і мені по пошті прийде отака іграшка. Да, бо я ж там підписав його. Ну, там в інтернеті є така штука, що можна підписати, і воно буде мені приходити раз в дві неділі. Кожний раз. Два раз, два, да, раз в дві недели. Да. Вот такий розмірчик, вот така крыша. О, боже, боже, який красивий. <laughs> Просто. Ладно. Я хотів вам сказати, ну да, і тому мені буде приходити раз в два тижні. Сама іграшка і журнал. Ну все, пока, всім до побачення. Про це вам показати хотів, да, якщо ви не бачили. Реально, все тут легенді ес ес ер. Ну все, до побачення. Я вам через два тижні зніму просто графік. Обіцяю. <laughs> До побачення.